Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Нам сьогодні прийшла посилка з України. Нам вислали її наші рідні. І я хочу показати, що ж нам прислали. Ми замовляли, присилали гроші і нам вислали. Тимофій, почекай, тато розбере. Е, посилка йшла два тижні. Вчора було рівно два тижні. Сьогодні пішов третій, один день. Що все ціле? Так, я думаю, вже ви догадуєтесь. Ми замовили кофеварку, кавовий апарат. Тому що тут дуже дорого, а ми там знайшли. І воно нам з пересилкою вийшло набагато дешевше, чим
Скажи, Тимофій, пожалуйста, повертати.
стоїть. Так, все гарненько заматане. А це моє, це моє. Вау, смакота, цукерки. Так, це приправа. Сванська сіль.
Ну, нам тобі рядом.
Я замовляла.
Все твоє теж.
А, так, це плаття і це тут плаття. Я вам покажу все більш детально. Це. Тимофійко, іди но візьми якусь цю мешечка чи що. Да цукерки треба.
Таке.
Приправа. Ця приправа дуже-дуже мені подобається. Ах, я думаю, ви зрозуміли, що вона мені дуже подобається, тому що з України мені її висилали. Сванська сіль. Я її заправляю рибу, м'ясо. Ну, вона дуже смачна, пахуча. Багато куди я її додаю. І ось дивіться, скільки цукерків. Так, це я так зрозуміла. Що це? Це медвідь?
Угу.
А, мед український наш. Клас. Сорочка. Так, Тимофій, збирай цукерки. О! <laughs> Да, те, що ми любимо. Я, моя, мої улюблені цукерки – це ромашка, корівка, ну просто смакота. А, стакан молока. Ой, а це мені... Е, ще я замовила собі капронки, конте. Тому що тут серйозна проблема з капронками. І вони мені розпакували і все позложували сюди в один кульок. Я дуже-дуже дякую. Зараз я вже буду показувати детально, що ж нам прийшло. Єф-, Єфремчик проснувся.
Хлопці вже їдять, смакують. Добрі?
Угу.
Ромашка. Казав Яків, о, мурашка! М. Улюблені цукерки мого дитинства. Я не знаю, я їх дуже люблю.
Я так само. Я з молоком з Ольги.
Угу.
І так само смачно.
А що ти вибираєш? Так багато не бери.
Як треба всі цукерки їсти.
Одного візьми, їж, дай тоді візьмеш ще. Давай, бо я буду показувати, добре?
Я всіх два. Осіх о.
Окей, давай, давай, покажи.
Я там не.
Дивіться, що я собі замовила.
А мам, а чого нам нічого не замовила?
Мені купували. Я то вам тут все ж купую. На вас тут є одяг. На дітей тут одягу хватає. Ну і на дорослих, але такого нарядного, то це через те, Тимофій. Поняв? Е, такі лофери. Тимофій, добре там видно?
Угу.
Так. Туфлі лофери вроді так називаються. Вони мені сподобалися. Мені різні фотографували. І я вибрала ось ці. Дуже гарненькі прийшли, я вже скоро їх взую. <laughs> Я дуже рада. Зараз буду міряти, чи вони мені добрі. Дай на Єфремулька. Дай, моє маленьке. Що такеньке? Проснувся Єфремчик наш. Проснувся.
Ні.
Ось таких два кульки цукерків. Великих. Так. Я надіюсь, будуть добрі. Будь ласка. Як і виключаю?
Прийти попробуй.
А, трошки тісні, але, можливо, розносяться.
А я хочу в Україні.
Але дуже такі гарно на нозі. Ну, мені подобаються.
Мама, такий короткий смачний.
Це просто, що я в носках, а так було б гарніше. Так, показую далі.
А, можливо, через те, що я в носках, я їх буду носити в капронках, то я думаю, буде трошки вільніше. Я надіюсь. Так. Е, починаємо з цього кульочка.
Ну, попробуй таку.
Я потім, синку, попробую, я хочу дивитися дуже швиденько. О, ще відійшла. Дивіться, я собі таке плаття вибрала. От спочатку я не хотіла графіровку, а потім чомусь, ну, от сподобалося і все. Тимофій, подивись, чи добре все видно.
Угу.
Так, окей. Так, ось таке плаття. Іде сюди такий рамушок. О, воно за коліна. Я люблю такий стиль.
Але твого лиця не видно.
Спереди. Нічого. Спереду іде на запах. Потім тут іде такий біленький рамушок. Ось. І знизу графіровочка. Я думаю, гарненьке таке воно. Не чорне. Е, мені оцим подобається. Ну, я люблю чорний колір, але інколи вже щось хочеться ж іншого. То ось таке платтячко. Так. І зараз показую друге. Ой, вже гарненький колір. Так, далі. Це капронки.
М?
І ще ось таке вибрала. Це теж іде з рамушком? Ого, два, в мене два рамня.
Що будеш?
Так, дивіться, ось таке. Спереду іде така о, горловинка, чи як?
А.
Ось так. І гудзики ось такі.
Ну.
І просто знизу резиночка і донизу вільненьке.
А тарілку.
А хто вложував посилку?
Але з Надією. Ось так. Теж так за це, яке воно довше.
Сенько відкрить. Давай відкрий. Давай відкрий.
Я люблю... А, тут ще спереді трошки такий розріз. А, я люблю такий стиль.
На.
Мені такі плаття дуже подобаються, тому я вдягаюсь в те, що я люблю, те, що мені подобається.
То ти ж такого взяла.
Так, далі це вже йде е, Віті, тут подарунок. Так, а це нам лікарства, що ми замовляли. Так. Дивіться, ось такі штани. Файненькі однотонні, нарядні. Вони не то сірі, не то якісь сині.
Що, вони не завужені?
А, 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 не дуже.
Люся.
Ти поміряй, може воно буде все добре. Я думаю, все буде добре. Ну воно не геть іде так донизу, Віть, що типа широкий пряме, все одно чуть-чуть вужче.
Що там? Що?
Так. І ось така сорочка. Вау, класна. Як я люблю оцю. Не воротник, а щоб така була стойка. Клас.
Угу.
Притальонна.
Ти куди їх нагибав собі?
Подивіться, ось така сорочка. Дуже гарно підходить до штанів, буде до всіх штанів підходить.
А я
У нас обновки. <laughs> Я дуже рада. Я дуже рада, дуже дякую. Ми її дуже ждали. Мене нема слів, яка я щаслива, що нам все прийшло. І ще знаючи, що прийшло те, що ми любимо, те, що ми чекали, те, що ми вибирали, і те, що хотіли. Це неймовірне відчуття. Цукерочки просто муа. Мої улюблені, мої улюблені, мої, де ще там корівка моя улюблена. Ось, ось ця корівка. Я її так люблю їсти. Ну, дуже рада. І за приправу ми дуже дякуємо. І зараз покажу зблизька кофіварку. Уже в нас буде сві-, своя кава смачна, будемо робити лате, капучино. Дивіться, яка гарна. Прекрасно. Чоловік дуже любить каву. Я не геть так, але таке буває п'ю.
Я люблю каву і капучино.
Да? То будемо робити. Прекрасно. Ну що, Єфрема треба йти спокаювати.